Живе у Львові, їй майже 16, її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто Щастя. Вона взагалі тепер знає всі ці міста, південні й східні. Але саме у Щасті її тато ще у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже 200 і 300. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху та шепоче з ненавистю: "Як же ж ви задовбали!" Тиждень ходить до школи. Тиждень навчання онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає, є тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати: "Чому у тебе немає ноги, а у мене немає цілого тата?" В такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. І єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорду. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Але Настя його не зніме і не віддасть ні за що ніколи і нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно і солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холоду. І її очі такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй до вподоби професія снайпера.